Привіт, друзі! Сьогодні новий, нове відео, трошки в такому форматі без балакучої голови. Е, трохи не маю можливості знімати. Ось, але надіюся, в цьому відео вже буде набагато кращий звук. Трошки налаштував, подивився відео, налаштував мікрофон. Е, і це теж буде трішки нестандартне відео. В чому, чому нестандартне? Тому що я дуже багато зробив без вас, і сьогодні я просто продемонструю вам те, що вже готово, де ви можете дивитися те, що вже готово, і де, де підглянути, де списати і так далі. На цьому з цим сайтом у нас буде закінчено. Тобто зайти на GitHub і переглянути, що я зробив, подальший якийсь прогрес ви зможете в будь-який момент. Я сам його буду далі розробляти, але саме для YouTube це вже закінчено. Далі я буду знімати лише відео з, з навчальними матеріалами, тобто курс по H T M L, C S S для початківців з нуля, далі курс по Vue, по Nuxt, ось таке. Ось, а саме по цьому сайту в мене буде закінчено. Але, як я вже сказав, ви зможете підглянути. І давайте подивимося, де ви... Давайте в першу чергу подивимося, що я зробив. Я створив ось так, на ось цій секції ми з вами закінчили. Далі я створив ось цю секцію. І стосовно неї я навіть записав відео, але там я вирішив поекспериментувати і записати без, без коментування. Я там просто сиджу такий, болтаю головою і, і верстаю це все, але нічого не коментуючи. Ось, і я переглянув, і це, на мою думку, просто паскудно виглядає. Але якщо ви все-таки хочете це подивитися, то я його залию, просто напишіть в коментарях: "Рома, давай відео", і нам цікаво, що би ти там не казав. Ось, і я його залию, якщо ви захочете. Е, як ні, то як ні, то ні. То його не буде, просто ми тут додали, ми тут, я тут додав, е, постворював нові компоненти, створив нові компоненти для заголовку для кожної секції, тому що в нас е, ми можемо помітити, що в кожній наступній секції ось цей компонент заголовку, він ідентичний. І щоб кожного разу не стилізувати його, я просто зробив компонент. І давайте будемо демонструвати це. Е, ось так в мене виглядає, допустимо, ось D-section heading, так? Е, так, давайте знайдемо цей компонент. Не так. Ось так. Ось D-section heading. Е, і це все. Це весь компонент, розумієте? Тут нічого прямо особливого. Я просто застилізував текст, е, зробив його H два і все. І кожного разу, коли я хочу його використати, я його використовую, наприклад, ось в цій секції.
Ні, не в цій секції, в цій секції. Ось дивіться, D-section heading, бачите, і слотом я просто передаю там вже текст, який потрібно. Тут у нас маркований текст. Отже, я зразу вибираю цей компонент, який ми разом з вами були створювали в попередньому відео. Е, і все, ось так в мене виглядає цей заголовок. Е, так, тут дизайн. Заголовок для кожної секції, оскільки він одинаковий, тобто я його один раз застилізував і всюди використовую в подальшому. Ось. Ось так от. Е, що ще я такого створив універсального? D-Description Wrapper. Тобто це є wrapper для у нас для ось цього description. Він також в, для ось цього, так? Він також в нас в кожній секції повторюється. Ось тут він так, ось тут, ось тут, ось тут. Ну, прям все ідентично. Тому для цього я також створив окремий компонент, і я його просто всюди використовую. Єдине, що я змінюю, я йому задав, так, давайте подивимось. Ось, і я йому задав тут margin и, margin знизу для мобайлу і для десктопу. І на випадку, якщо мені цей margin знизу потрібно змінити на якийсь інший, то я його відповідно, відповідно змінюю. Так як в цьому випадку, бачите, я його прибираю тут. Роблю margin bottom нуль. Ось. Також я створив компонент для цього. Давайте відкриємо цю секцію. We welcome a new patient. Подивимось, де вона в нас є. Так, Components, Pages, Home. І бачите, у мене тут вже скільки є секцій різних. Так. Так, це що таке? Benefits. Угу. Як же ж я назвав цю секцію? Client, Meet, Phone, Form. Ось, це ось ця секція. Ось, бачите, тут так прям дуже простенько виглядає ця секція. Тут я використав цей заголовок, використав цей description, який створив, який вам розказав. Для маркованого слова використав ось цю штуку, яку ми створили з вами в попередньому відео, в одному з попередніх відео. Ось, і також, як бачите, я створив компонент для, для фотографії, щоб він виглядав саме, саме так, як у нас в дизайні. Ось так, як тут, і ось так, як тут. Ось так, давайте подивимось, що там в цьому компоненті. Так. Ось. І що в мене в цьому компоненті? Просто є блок обгортка якась, потім є блок, це саме для, для ось цього фону, цієї фонової штуки, вона має там градієнт якийсь, вона має там якісь розміри, градієнт. В принципі, все просто. Має вона в нас позицію Absolute Left, вона посунута в нас зліва на вісім, це є, значить, два реми.
тридцять два пікселі. Ось. І знизу так само посунута. І як ви можете бачити на дизайні, на сайті нашому, тому вона саме зліва відштовхнута і знизу відштовхнута. Ось. Вона у нас є під нашою основною карточкою, основною фотографією. І тут у нас фотографія наша. Вона є просто, так само має, має relative, має заокруглення, має overflow hidden. І ось тут, бо як бачите, я передаю, передаю пропсами наш S R C і alt. Та й все, і, і так просто використовую цю штуку. Ось div photo, S R C і alt. І в кожному місці, де мені потрібно використовувати цей компонент, я його використовую. Надіюся, з цим все зрозуміло. Ой. Так, добре. Добре. Надіюся, з цим зрозуміло. Отже, я, я таким чином створив цю карточку. Також ви можете побачити ось цей компонент. Давайте глянемо все-таки, де він є. Ось div form. Так, а ну, оп, так, не можу перейти. Дивіться, я копіюю, тисну Command або Ctrl-P, відкривається пошук по елементах, і туди, тут я вставляю і знаходжу ось таким чином. Ось. І тут в мене що? Тут в мене є іконка спереді нашої, нашого цього інпута, ось ця іконка. Потім є сам інпут і є кнопочка Submit. І обгортка є якась для того, щоб даємо цей бордер і робимо це все також флексом, щоб ці елементи виставити рівненько в ряд. Ось, тобто все просто, все максимально, максимально коротко. Ну і бачите, я тут створив якусь зміну phone, це для того, щоб використовувати її ось тут в v-model. Також ми можемо, звісно, зробити її v-model. Я маю на увазі так, щоб працювало v-model тут. Тобто, щоб ми могли тут, sorry, щоб ми могли ось тут написати v-model і, і phone використати зміну якусь звідси, тобто з цього компоненту. Для того, щоб таке зробити, можна дуже просто зробити це ось тут. Написати типу const model, model value дорівнює define, define model і назвемо його model value. Ось так. І також дефолтне значення вкажемо просто оп, в об'єкті. Дефолт просто нічого. Ось так. А і тоді тут будемо використовувати, виходить, вже ось так model value, тоді цей phone можна видалити, в принципі. І відповідно ми можемо тут створити, створити якийсь скрипт.
Так, і тут написати const phone. Якийсь тут рядок, так? І тоді цей phone ми будемо використовувати тут як model value. Ось так. Ось так, оскільки, оскільки ці відики для людей, які трохи шарять в'юшку, тобто це мало би бути вам зрозуміло. Ось, ну, якщо комусь не зрозуміло, то в документації ви завжди можете це дізнатися. Ось так, добре. Що ще я хотів показати в цьому відео? Я не буду пробігатися по кожній секції, показувати, як я розробив її. Я показав вам лише ось цю наступну секцію. Відповідно, наступні всі секції я також робив по аналогії до цієї, створював, використовував створені компоненти, створював, ось для цього, наприклад, списку створював нові компоненти, тут використовував кнопку для фотографії, я вже не пам'ятаю, або створював компонент, або ні, оскільки тут така фотографія, вона не всюди використовується. Ось так само, ось ця секція взагалі ідентична до цієї секції, єдине, що тут нема форми, просто кнопочка. Тобто її зробити було дуже просто. Ну, як бачите, тут в мене заголовок спозиціонований, притиснутий до ліва, тут він відцентрований. Тобто тут я вже використовую стилі безпосередньо на самому компоненті, не в компоненті, а коли використовую компонент, я до нього додаю, допустимо, text center, і тоді виходить ось така штука. Тут я обмежую по ширині на скількись там пікселів. Так, це не відео, тут я просто вставив картинку і просто вставив картинку, та й все. Ось тут слайдер. Щось я махався, махався вчора з цим слайдером, і о, я вам чесно скажу, що так як я казав відео, в тому відео, де ми підключаємо свайпер, що в мене з ним завжди гемори, і в мене з ним все-таки завжди гемори. Оскільки мені тут треба його обмежити по ширині, ось так, щоб він десь ось тут ставав, тобто, щоб ось так він був, ось так, і там вже йшли наступні слайди, то чомусь в мене це ніяк не вийшло, я прям, ну, ось так в ідеалі, що він на старті був у мене, початкове його положення, і тоді кнопочка він має сунутися, але бачите, яка штука відбувається, ну, я не знаю, я з цим слайдером махався, махався прям. Ой, мені простіше зробити кастомний слайдер, тому я думаю, я запишу якось відео, де я буду робити його кастомно. Ось. Тому така ситуація зі слайдером. Ну, це прям серйозно. Слайдер це для мене завжди був гемор, і в мене навіть є проект, на якому, ну, прям проект, який пішов прод, який зараз активно працює. Це якийсь інтернет-магазин музичного обладнання. І там був такий прям великий, дуже крутий слайдер, який я сидів, і я сидів над ним дуже довго з допомогою цього свайпера, і в мене нічого не вийшло, і мені мій тімлід каже: чувак, ну та, та зроби вже його, я кажу, я кастомно зроблю, він каже, та зроби вже як-небудь. І я буквально, певно, за годину часу, ну то може за дві години кастомно зробив офігеть який слайдер. Е, коротше, тобто деколи я прям Багато хто не погоджується з цим, але деколи кастомні рішення получаються простіше, ніж використовувати щось використане. Ну, ніж використовувати щось готове, але але це прям один, одиночні випадки, прям дуже рідко. Ну, у моєму випадку зі слайдером я просто. Мені реально простіше зробити зробити слайдер кастомно, ніж використовувати готове рішення. Ось тут також слайдер є, але його не вставляв. Ну, тобто заголовок і description я використав готові компоненти, але е, сам слайдер не вставляв. Тут просто карточки, кнопки не активні. О, до речі, також для кнопок я створив е, один компонент, який містить в собі ось ці дві кнопки. Також я створив компонент окремо для кнопки. Тобто ми можемо використати як дві кнопки зразу, е, так ми можемо використати кожну кнопку з них по черзі, але я створив один компонент для двох кнопок, який ми передаємо значення там напрямку type, типу prev або next, і відповідно напрямок передається вправо і вліво. І також, як ви бачите, тут вони в різних кольорах, це пропса Dark Mode. Давайте подивимось на цей компонент. Так, Universal і ось Arrow B T N. Це є спільний. Тут у нас є. Ага, це просто це один компонент, спільний для обох кнопок. Так, бачите, у нас type по дефолту йде next пропса, і Dark Mode по дефолту false. Тобто вони по дефолту білі. І як бачите, тут v if type prev, якщо попередня кнопка, то у нас відображається ось це зображення, кнопочка, е, стрілочка вліво. Якщо next, то відповідно е, стрілка вправо відображається. Ось. Е, і тут додається, додаються ось такі стилі, якщо включено Dark Mode. От і все. Е, і відповідно елемент з кнопками я назвав slider, slider arrows. Ось просто обгортка, просто дві кнопки, в які вже передано цей type prev, і Dark Mode передано з пропсів, нам, нам також приходить. Ось так. І як бачите, ми тут емітимо клік по кнопці попередній слайд або наступний слайд. Та і все. І можу показати, як ми їх використовуємо, як ми використовуємо це в ну, десь в нашому коді вже, так? Так, як називається this slider arrows. Ctrl-F, D. Ось так, дивимося сюди. Ось D slider arrows, просто ви використали компонент, передали Dark Mode туди і передали клас, це ми його на десктопі ховаємо, значить. В цьому випадку просто Dark Mode не ховаємо на десктопі. Тут, як бачите, навіть не Dark Mode, просто звичайний, звичайні білі кнопочки, і в нас тут вже використовується слайдер, і налаштовано це все працює. Ось так клікається. Тобто еміти працюють.
І в цьому випадку така сама ситуація, тільки ми додали тут ще margin зверху. Ось. Добре, наступна секція. Тут у нас ось такі карточки, все так само максимально просто, той самий заголовок, той самий description, та сама кнопка, флексом розкинув по боках. Ось, створив компонент для окремо, окремо для карточки і просто циклом їх пере, перерахував і попередавав туди значення для, для зображення, для тайтлу, для description і для автора. Ось так, і тут також є якісь посилання. Також, звісно, для цього я зробив окремий компонент, для цієї карточки, для цієї карточки окремий компонент. І просто кожного разу тут циклом перебрав, тут циклом перебрав, і тут, відповідно, також циклом перебрав. І грідом це ось так розкинув, щоб були чотири колонки. Ось. Та і все. Наступним пунктом я би хотів показати вам, де ви можете підглядати, куди підглянути, якщо ви, ну, десь розробляєте ось цей самий дизайн, що я, і стикнулися з якоюсь помилкою, десь зайшли в тупік, в глухий, в глухий кут і хочете підглянути. Отже, ви можете просто перейти на будь-яке моє відео, допустимо, останнє, так, відкриваємо. Ось, відкриваємо в описі. Я тут стараюся розписувати кожне відео, ну там коротко, що ми в ньому робимо, де знайти попереднє відео, наступне відео, відповідно. Бачите, тут я рекламую інший україномовний канал про Frontend. Це не реклама, це просто рекомендація. Ось, і як бачите, тут я прикріпив дизайн сайту. Можете перейти і побачити той самий дизайн і верстати той самий сайт. Також репозиторій з проектом. Сюди я пушу весь проект, всі, всі зміни. В репозиторій з проєктом. Ось так, ось. Це маєте доступ, він відкритий. І тут в гілці, дивіться, в гілці main можуть бути не всі зміни, тому що, ви знаєте, я працюю зараз в гілці homepage. Ось, переходите в гілку homepage, і тут, тут весь проект повністю все те саме, що в мене на комп'ютері, ви можете тут все знайти. Наприклад, Components, Universal і ось Raw B T N. І можете все підглянути, так? Також, що ви можете зробити? Ви можете навіть, навіть стягнути собі проект на комп'ютер і подивитися це прямо з браузера. Для цього просто переходите в код і копіюєте, копіюєте посилання, так? Або можете скачати zip-файл. Я просто привик копіювати посилання і потім в терміналі клонувати проект. Для того, щоб клонувати проект, в терміналі пишете. Так, давайте відкриємо термінал. Я вам покажу швиденько, так? Дивіться, копіюємо, скопіювали. Відкриваємо наш термінал.
Ага, добре. Так, відкриваємо наш термінал, заходимо в, допустимо, desktop. Є таке. Так, ну, search, давайте подивимося, що у нас тут є. Угу, Documents. Є desktop. Ось C D desktop, окей. І тут пишемо git clone і вставляємо посилання, яке ми скопіювали. Enter. Угу. Дозволити. Окей, і бачите, нас, наш репозиторій склонувався. Закриваємо термінал. Так, відкриваємо робочий стіл і дивимося. Ось у нас є наш Dental Project. Тобто він тільки щойно з'явився. Він щойно з'явився за рахунок того, що, ну, завдяки цій команді. Ось, тобто таким макаром можете підглядати, можете собі скачати проект, можете, можете просто тут в файликах підглядати і дивитися, що роблю я. І якщо десь зайшли в глухий кут, просто підглянули і ага, окей, Рома зробив так, зроблю так само. От і все. Також тут в мене є посилання на демо-версію. Сьогодні, сьогодні, сьогодні я випущу це відео, напевно, вже завтра. Це посилання буде, воно вже активне, тобто ви відкриваєте, але в нас тут є зміни, ці, які ми робили ще на самому першому уроці. Ось, мені потрібно буде змержити зміни в, в гілку ось тут з homepage, змержити в main, і тоді воно задеплоїться автоматично, значить, значить на демо, так? Ось сюди воно автоматично задеплоїться в той момент, коли я змержу зміни. Ось, тобто я думаю, що тут актуальні зміни те саме, що тут, ви будете, ви зможете побачити вже від завтра. Ось, таким чином. Надіюся, це відео було вам корисне. Надіюся, ви будете слідкувати за моїм каналом, за його розвитком. Якщо ви початківець, то дивіться мої курси вже з нового року, а можливо раніше я почну викидувати, закидувати кожного дня одне відео навчання. Буду старатися закидувати кожного дня. Звичайно, можливо, будуть дні, коли я пропущу, але кожно, кожен день нове відео з навчанням, починаючи від H T M L, C S S, потім JavaScript, потім Vue, Nuxt, і відповідно ось таким, ось таким чином, крок за кроком будемо рухатись і навчатися з вами. Ось, дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, будь ласка, це дуже важливо, це дуже мотивує мене продовжувати і до зустрічі в наступному відео. Якщо ви хочете подивитися це відео, де я мовчу, але розробляю ось цю секцію, також напишіть, будь ласка, в коментарі, і я його обов'язково залию. Дякую, до зустрічі.